Неділя, 14 січня, в ефірі підсумкові новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. 8 довгих і пекельних днів він провів у повному оточенні росіян, проте зміг не лише вижити, а й знищити до 5 десятків окупантів. А після героїчного виходу з облоги став справжньою легендою серед своїх та острахом для ворогів. Далі наш кореспондент Марко Ручка розкаже неймовірну історію бійця 128-ї бригади ТРО Дніпра.
На військовому жаргоні третього не дано, либо вони нас, либо ми їх. Ну, то есть у нас вибору не було.
Так Роман коментує неймовірний результат бойового завдання – 8 днів у тотальному оточенні росіян, з якого зміг не лише вирватися і під шаленим вогнем знищити особовий склад ворога. Все почалось з виходу на нуль, коли із побратимами потрапив у засідку ворога. Один боєць загинув, другого поранили.
Поранений був дуже тяжелый, но він 4 кілометри сам вийшов, умничка.
У повному оточенні Роман залишився разом із малодосвідченим бійцем, але той не розгубився, і удвох військові тримали позиції та протистояли навалі. Боєприпаси та зброю доводилось забирати у щойно вбитих росіян.
Забирали его БК, забирали его оружие, потому что наши автоматы уже начали клинить. То есть чистить некогда было. Забирали его оружие и так воевали.
4 дні в облозі, і у хлопців закінчилась їжа. Тут допомогли побратими аеророзвідники. Не лише воду та провізію, а й навіть боєприпаси скидали їм за допомогою дронів.
Делали сброс воды, потому что воды у нас не было. Вот. Ну, хлопцы помогали как могли.
Все, що відбувається в оточенні, аеророзвідники буквально бачили у прямому ефірі з дронів, коригували Романа, підказували, де ховається ворог, куди прямує і де можна ще знайти зброю.
Одною великою командою ми приймали рішення там і допомагали Роману вийти з цього оточення і з цих позицій.
За допомогою дронів та хисту бійців двом захисникам в облозі вдалося навіть підбити ворожий танк.
Лупанув туди з гранатомета, попав, слава Богу, удачно. Почало детонувати БК, розгорілось все, і орки зашкварились там.
Витягти хлопців з облоги побратими фізично не могли. Все відбувалось під шаленими обстрілами.
Важкість була в тому, що люди, підкріплення не могло підійти. Так щільно поливали мінометами там і всю іншою артою, що просто трьохсотились на підходах.
Не лише вибратись живими після пекельного тижня атак, а й втримати рубежі. Роману з побратимом вдалося майже неможливе. А ще лише уявіть, знищити до півсотні окупантів. Після виходу з оточення Роман став справжньою легендою у окупантів.
Комбат росіян ругався о том, що там всього лиш два хохла, короче, погасили всю роту, там, що ви не можете з ними нічого зробити, вперед, вперед, бігом.
У війську Роман ще з 2014 року пережив Дебальцівський котел. Каже, це справжнє диво, що він зміг з нього вийти.
Ну, як такого бойового досвіду я не мав.
І, мабуть, саме перший досвід я отримав именно у Дебальцево.
Після АТО і ООС працював в Ізраїлі, а коли почалась велика війна, повернувся в Україну і одразу на передову. Воювати до перемоги мотивують близькі.
Семья, в первую очередь.
За неймовірну операцію та силу волі воїнам, які переможцями вийшли з пекельного оточення, планують присвоїти нагороду Герой України. Марко Ручка, Олександр Довгий, новини 11 каналу.
46 людей загинули, 80 отримали поранення і ще дев'ятеро зникли безвісти. Минулого року, 14 січня, Дніпро здригнувся від потужного вибуху. Ракетний удар росіян по багатоповерхівці на набережній Перемоги 118 став наймасовішим терактом за кількістю жертв у місті. Свій жах і лють люди максимально швидко конвертували у шалену взаємодопомогу. Сотні стали волонтерами та допомагали розбирати завали. Тисячі пропонували власне житло тим, хто втратив все, і донатили на мільйони, аби допомогти пораненим. Про справжній феномен унікальної єдності дніпрян.
Живые люди, которые находятся под завалами, от них поступают звонки и СМС.
Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения. Будь вы собаки, всю жизнь прокляты, всеми, всеми людьми прокляты.
14 січня 2023-го. Субота. Старий Новий рік. Дніпряни родинами збираються за святковим столом. Як раптом надвечір Дніпро здригається від потужного вибуху. Вже за кілька хвилин стає відомо: російська ракета поцілила прямо у житлову дев'ятиповерхівку.
Нет подъезда. Просто нет подъезда.
За лічені хвилини після удару на набережній Перемоги 118 сотні людей. Завали розбирають буквально по камінчику. Над головою нависають бетонні блоки та меблі, які ось-ось впадуть із розбитих ракетою квартир. Під ногами справжнє пекло. Разом з рятувальниками звичайні люди витягують постраждалих з-під завалів. Одним з перших на місце теракту примчав і Роман.
Люди сплотилися, як у перший день повномасштабного наступу. Я був в одному з звенів ДСНС, та з ними проходили по завалах та розбирали завали.
Чоловіки в цивільному розчищають дорогу для важкого транспорту, спецтехніки та швидких.
Згуртувавшись, прибирають згорілі автівки та дерева. На допомогу приходять і діти. Тимофію 14. В момент удару хлопець проїжджав навпроти будинку. Не зволікаючи, кинувся рятувати людей. Перших хвилин і до кінця пошукової операції школяр допомагав надзвичайникам.
Мужчину, можна сказати, осколками поранило від вікон. Він лежав без сознання, і я до нього підбігаю, запитую, вам потрібна допомога? Він каже, так, в нього все обличчя було у крові, мішки відкидував з обломками і там бігав, просив людей про допомогу, особливо хлопців, чоловіків, щоб вони долучались та допомагали.
Майже одразу навпроти атакованого будинку та у дворі розгорнули десятки наметів з їжею, теплим одягом та медикаментами. Тоді допомагав чи не кожен дніпрянин.
Ми хочемо допомогти вам.
Дніпро, кому потрібна допомога?
На цьому місці буде проходити видача гуманітарної допомоги.
Водночас у найближчій лікарні приймали перших постраждалих.
Перше, що я зробив, це сів в автівку свою і поїхав на роботу. Поки я їхав на роботу, я почав телефонувати нашим лікарям, але з'явилося так, що практично всі вже їхали теж на роботу.
Одна за одною сюди приїжджали швидкі. Кількість поранених зростала щохвилини.
Приїхало одночасно більше 22 постраждалих. Це було біля 15 дітей, 7 дорослих. Всім була надана медична допомога. Декілька дітей зразу були в такому стані, що вони були госпіталізовані в відділенні реанімації. Всю ніч ми оперували.
Рятувально-пошукова операція тривала 3 доби. Весь цей час біля будинку вартували волонтери, організували польову кухню.
Перша черга МЧСників вже поїли, люди з шелтерів приходять сюди до своїх будинків.
Мільйони гривень на допомогу та безкоштовне житло. Дніпряни тисячами донатили, допомагали хто чим міг, аби підтримати постраждалих. Російська ракета забрала життя 46 людей, шестеро з них – діти. Вшановувати пам'ять жертви люди почали стихійно, просто на зупинці навпроти будинку. Квіти, іграшки, лампадки. Протягом року зупинка перетворилась на справжній меморіал. Втім, 10 грудня його спалили невідомі. Для Дніпра це стало шоком. Полум'я знищило геть усе. В поліції кажуть, і досі шукають зловмисників.
Два під'їзди, які знищила російська ракета, планують демонтувати. Нині очистили територію для спецтехніки. В березні 2024-го почнеться перший демонтаж. Хоча пройшов майже рік, будинок почали розбирати. Наші герої продовжують жити своє життя всупереч планам ворогу, а на зупинку після загадкової пожежі принесли ще більше квітів та іграшок. Біль, який нас об'єднав, не вщухає. Трагедія і досі незагоєна рана для міста.
Вона рятувала їх від голоду, а вони її від страшної смерті під завалами. Далі розкажемо неймовірну історію дніпровської зооволонтерки Ксенії Баранової. Її будинок геть знищили уламки російської ракети. Жінка ж дивом вижила лише завдяки чотирилапим. Утім, жити з вцілілими собаками зоозахисниці тепер немає де. Про диво порятунок та життя з нуля. Репортаж нашої Тетяни Заєць.
Там були ворота, отут була.
Ага.
Он ще ламінат залишився. Ламінат. Ваш мій у кімнаті був.
А ще напіввцілілий холодильник, унітаз та тумбочка. Стоячи на руїнах власного будинку, зооволонтерка Ксенія Баранова демонструє, що лишилося від будівлі після влучання уламків російської ракети.
Це була крита веранда, але з профнастілу. Ну, підвал був дуже капітальний. Я взагалі не гадала, що він не витримає.
Ксенія розповідає, придбала двоповерховий будинок ще до війни. Каже, про власні стіни мріяла давно, та й собакам, а їх у неї було зо два десятка, в приватному секторі краще. А з початком повномасштабної окремо збудувала підвал, і 2 роки він слугував їй укриттям.
Я завжди, коли читаю «Ракета на Дніпро», біжу в підвал.
Але 7 січня, пригадує жінка, коли побачила повідомлення про тривогу, у підвал не спускалася. Каже, проспала із виголом собак, тому швиденько пішла з ними на вулицю.
Була тривога. Я у тривогу не ходжу. Я завжди сиджу в підвалі, а тут мої собаки попрохали з ними піти гуляти, та я пішла гуляти. І потім, коли вже доходила до вулиці, я почула звуки, почула свист, вибух, дим. Вони дуже бояться, вони завжди біжуть додому.
Прилітала, ну, буквально дуже-дуже низько. Я от буквально все стояв на углу, ну, і вже почув взрыв, у мене посипався пластик, я вискочив на дорогу, побачив, що вдома Ксенії нема.
Через три хати від Ксенії сусід Артур. Чоловік на власні очі бачив, як розвалився її будинок. На порятунок кинувся миттєво у самих шкарпетках, бо знав, що жінка має бути у підвалі.
Ну, як я побачив Як ракета воронку, і рядом з підвалом сміщена плита, естественно, що сразу думаєш не о собі, а сразу думаєш, що там є люди. І треба їх рятувати. Гукав, заглядував везде. І потім вже ж почув, як вона вже тут по дорозі вже туди йшла, вже ж як вона щось і плакала, кричала.
П'ять собак та шестеро котів залишалися вдома, і майже всі вони загинули. Уламки ракети розтрощили будинок до фундамента. А тварин, яких Ксенія годувала та лікувала, порозривало на шматки та розкидало по сусідніх дачах. Їхні рештки потім збирала жінка. Сусіди певні, її життя врятували саме тварини.
Це просто випадок, випадок щасливий. Я вважаю так. Тому що якщо б не вони, то я думаю, що її б не було. Це було страшне. Ми коли побачили це, МЧСники були, поліція, ми бігли сюди. Перше моє питання було, чи жива вона.
Те, що вціліло, Ксенії допомагали діставати друзі. Сусід Артур, комунальник, навіть викликав свою бригаду, аби швидко врятувати те, що було можливо. Чоловік говорить, вже має подібний досвід, бо рік тому допомагав після російського теракту на Перемозі.
Я сразу позвонив хлопцям, колегам, вони швидко среагували, пригнали техніку і працювали, приїхало чоловік 30 майже, і працювали над завалами.
Розбір завалів будинку зооволонтерки триває і нині. Сусіди та всі небайдужі допомагають Ксенії годувати її вцілілих чотирилапих рятівників, надали тимчасове житло та зимові речі. А ще відкрили для неї збір коштів. Бо жінка, яка через російську ракету втратила все та буквально лишилася на вулиці, починає життя з самого початку.
Мені було шкода, так, тому що це було моє зароблене, моє, там, де я почувала себе добре, це і тварини були, і все, ні від кого не залежала. Була істерія, але потім я зрозуміла, що я жива, я руки, ноги цілі, я не покалічена, робота в мене є, сусіди в мене є, друзі в мене є, всі допомагають, всі і підкормлюють, і все. Тому я вже почуваюсь добре.
Офіційно відомо, що садове товариство, де мешкає зооволонтерка, росіяни атакували дроном камікадзе та ракетою. 16 будинків пошкодили, один знищили. Його дивом вціліла власниця поступово оговтується та вже намагається будувати плани на майбутнє.
Плани? Думаю, що треба прибирати та щось будувати.
Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Майже не мав шансів. Медики Дніпра врятували бійця, який вижив після прямого влучання ворожого дрона. До лікарні його доправили у критичному стані. У захисника були численні опіки та ампутована кінцівка. Зараз він потроху одужує та готується до подальшої реабілітації. Історія про порятунок з того світу в сюжеті нашої кореспондентки Катерини Нічик.
На лікарняному ліжку 22-річний військовий Назарій. У мирному житті хлопець був залізничником. Згадує, початок війни зустрів на роботі. В перші дні повномасштабного вторгнення допомагав евакуювати людей із гарячих точок.
Часто почалися важкі поїздки довгі, вивозили людей, біженців з Києва. Ну, по можливості, чим побільше, чим швидше, щоб людям допомогти. Стало шкода жіночок з малюками, які виїжджали. Ми їм, приїхали, і ми їх вивозили на Волинь, в Ковель. То дуже шкода стало. Я так і приїхав з поїздки, повернувся і пішов зразу до військкомату.
Вже в березні 22-го мобілізувався до інженерних військ. Вони, каже, завжди попереду. Наводять понтонні мости, розчищають території, риють окопи та бліндажі. А ще лагодять переправи після ворожих прильотів, аби через них і далі могла переміщуватися військова техніка.
І в 3 години дня ми в черговий раз їхали засипати ті вибоїни, щоб техніка не могла проходити. І зустрів нас дрончик, не наш.
Далі ділиться, був потужний вибух та спалах, після якого нічого не пам'ятає. Обпеченого із травматичною ампутацією руки та майже без ознак життя його доправили до однієї з лікарень Дніпра. За кілька днів боєць отямився у реанімації. Медики кажуть, фізично Назарій відновлюється швидко. А ось моральний стан і досі складний.
Він дуже переживає, як буде це сприймати його кохана дівчина, як він буде без руки далі жити. І я сьогодні звертаюся до всіх, хто буде приймати Назарія далі, зробити все можливе, щоб він якнайшвидше одержав класний протез для того, щоб повертатися додому в нормальному стані.
Нині, додають лікарі, життю бійця нічого не загрожує. Сам Назарій згадує, важкі поранення помітив не одразу. Щойно прийшов до тями, розпитував медиків про побратимів, які були з ним в автівці. Головне, каже.
В машині всі живі залишились, я був водієм, командир сидів збоку, ззаду теж хлопці були, але всі живі осталися, всі. Дякувати Богу при пам'яті.
Попри важкі поранення, боєць не втрачає оптимізму. Вірить, втрачене здоров'я відновить, а світло обов'язково переможе темряву.
Все добре. Будемо жити. Перемога за нами.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Лабіринти часу у Дніпрі відкрили виставку творів Лани та Володимира Королєвських. В експозиції матері та сина живопис та графіка. Частина робіт створена за час повномасштабного вторгнення. На полотнах митці зобразили трагічні події, що пережила Україна. Художники сумнівалися, чи варто робити експозицію під час війни. Проте музейники їх переконали таки виставити роботи. Кажуть, час швидко плине, і лише творці у своїх картинах можуть його зупинити. Картини бачили мої колеги.
Вот еще не было февраля, вот это, значит, итальянский Пульчинелло, он тоже поет песню, значит, сопротивления.
Із чорно-білої картини, на якій зображений народний італійський персонаж, художниця Лана Королевська починає розповідь про власну виставку.
А художник, йому треба малювати, щоб він відчував себе.
За кілька місяців до війни, говорить мисткиня, почала відчувати щось недобре. Уві сні приходило багато образів із злочинними нахилами, і вона переносила їх на папір.
В мене є роботи, котрі були перед війною були зроблені. Син підійшов і казав: "Мама, що це таке?" Там я малювала, там називається музикальна левітація робота, але це не музикальна левітація, це плач, коли наші азовці там гибли.
За 2 роки у художниці зібралося чимало робіт, які ілюструють час, хаос, тендітність життя та його швидкоплинність. А додавши до них довоєнні твори, у одного дніпровського мистецтвознавця виникла ідея створити виставку «Лабіринти часу».
Головне діюча особа цієї виставки – це час. І час тут присутній у всіх чотирьох залах. Він не тільки реальний, тут є і фантастичний, і віртуальний, і казковий. Кожна робота, кожна зала дає можливість відчути цей час і побачити, який він поліфонічний.
Життя та смерть, ад і рай. Алегоричне уявлення часу людського життя художниця демонструє через чотири стихії – землю, повітря, воду та каміння. Відвідувачі говорять, авторка оригінально відображає скороплинність часу.
В неї така абстракція мені більше подобається, тому що в неї якісь вони незвичайні малюнки, незвичайна в неї творчість, в неї своя якась, свій почерк якийсь.
Коли дивишся, хочеться проникнути, так, знаєте, себе вважати, що ти там. Хочеться, от дивишся, і а де б я стояла там на тій.
Сповідь про час відстежується не лише в роботах Лани Королевської, а й її сина Володимира, художника та ілюстратора.
Капелюх я на себе його одягнув і намалював, тому що у якомусь сенсі Творчі люди – це теж шути.
Коли не знаєш, кого малювати, малюй себе, говорить Володимир Королевський біля роботи, на якій він зобразив себе 15-річним хлопцем-жартівником. Та глобально лабіринти часу відчуваються в ілюстраціях майстра до книги «Чарівна країна у табакерці».
Я її почав малювати ще в 15-му році, а задумав в 14-му у зв'язку зі всіма подіями я надав цій казці іншого змісту. Тобто я хотів показати, що цей хлопчик, який прийшов у світ табакерки та своїми діями зруйнував його, це як Росія, яка напала на Україну.
Ілюстрації молодого художника оцінили й у Європі. На міжнародній виставці Бієналі у Словаччині Володимир Королевський отримав схвальні відгуки за складні композиції графічних аркушів, бо принципи сюрреалізму, використані у роботах, демонструють оригінальне світосприйняття художника, підкреслюють колеги та викладачі Володимира.
Цікаві от роботи з змішаною технікою. Я навіть не мала ще часу поспілкуватися, розпитати, як це, ну, в матеріалі відбувалося, от індійська чи які це от серія, і в інших роботах. Ну, подобається мені ця авторська така техніка. Ну і живописні теж якості, от є гори, така монументальність в них є.
Еклектичні образи героїв, антураж, своєрідна архітектура занурюють глядача у фантастичний світ художників Королевських. І це все відображення того, що вони переживають зараз в Україні. І ця нерозгадана таємниця їхньої творчості продовжує привертати увагу не лише митців, а й звичайних мешканців. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на нашу гарячу лінію. Слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.